Всім привіт, і ми продовжуємо. З нами сьогодні я, Володя і Олексій.
Всім привіт.
Фух, так, ну давайте, я зараз подивлюся там, де... І один раз, я, коротше, до мене прийшла прям сильна армія. Я не знав, що робити. Вона почала мене сильно, цей, бомбити.
Не армія, а чоловічок. Чоловічок. Це не армія. Це одна людина.
Це дві людини.
Ну, дві, але одна була слабка. Якщо б не його е, цей друг, то він вона взагалі б ти і так їй дав малюку.
Ну так, коротше, я... Я, до мене один раз прийшли дві людини. Я потім на них кинув ракету. Вони більше не приходили. І потім до мене прийшла ще якась людина. Вона почала бомбити той мій щит, я кинув на них теж ракету. Вона почала возмущатись і приїжджала на мене там бомбити. Другий раз я знов кинув на неї ракету, але я вже поняв, що вона прийде. Ні, перший раз я кинув на неї ракету, я собі гуляв спокійно, типа, і на мене прилетіла ракета на базу. Потім я кинув ракету і поняв, що вже від них можна чекати вже іншу теж ракету. Заліз у бункер і заліз там, де дрони, знаєш? Такі дверці. І я там переховався, я чув, як вони прям були в бункері, ламали оці мої нефть... нефтянки, знаєш?
Ага.
І добре, що вони не прийшли до мене туди, там, де я сидів. Я сидів на присядки.
Ну, от на присіді майже нічого не чути. А можна було, заліз- знаєш, куди залізти? На присіді під коробки, взяти ер пе ге, е, в той проміжуток, коли вони будуть ламати останню, кинути ер пе ге, вистрибнути і почати стріляти з якоїсь мощної оружки, щоб добити їх повністю.
Mm. Ну, я починаю.
Я тепер так буду робити.
Я починаю, напевно, цей бабах-бабах.
Так, я нефтянки вже прокачав всі, але залишилося з- прокачати защитники. І все.
Я, коротше, включив тільки що звук, знаєш, і я тільки що чую, як щось пролетіло тільки що.
Угу. А до речі, я хочу вам сказати,
На мене хтось тільки що напав, одна камера працює. Вертольот якийсь напав. Два чела почали. Олексій, сюди, будь ласка.
та в мене пістолет!
Пофіг.
Брат покликав, я маю відкликнутися.
Ти ж можна йти, якщо хочеш.
Та ні, я маю піти.
Ні. Хух, полетіло.
Один за одного маю піти. У мене зараз буде якась перша оружка, і я зразу піду до тебе. Все, перша оружка є, я йду до тебе.
Це я кидаю під свої двері цей димовуху.
Все, я кину димову і починаю збиратися.
Я, коротше, до тебе біжу голосою, мене тільки з демкою.
Йой, тут вибух.
Я з демкою і з пістолетом біжу до тебе, мені серйозно.
Ай.
Вони відлетіли, тут і так відлетіли.
Літак відлі... відлетів. Але до мене приземлився один чувак.
Якщо ми двоє, то ми сила.
Ай! Дрон.
Де він? Я бачу тебе.
Темно-синій прапор. <laughs> Вже не знаю, звідки ці стріляють. Мінус, мінус. Хм, красавчик.
Привіт.
<laughs> Привіт. Заходи швидше. Ай, Олексій, ти заходи, ти заходи. За мене не приймайся. Бери, коротше, щит. Він заліз на мою вишку, один чел.
Я взяв Р П Г і взяв автомат. Все, йому капзда, я біжу до на, на вишку.
Олексій, сам не виходь, сам не виходь, чекай, я йду з тобою, я просто візьму речі теж. Фух.
А, тут нічого не стоїть, крім того, що зламає. Ні, він, а де він? Він на вишці немає.
Ні, хтось на вишку заліз, я бачив. А може, він зліз вже.
Коли зліз?
А ні, ні, отут, тут, я бачу, я бачу. Коротше, Олексій, ти вже вийшов?
Так.
Я бачу його, я бачу того чела, він на вищі. Він на вищі, він на вищі. Вищі.
А, на іншій.
Дрон летить. Зламався. Олексій, він на вишці з, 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 цей. Бачу, тут знизу гуляє. В гаражі, в гаражі.
Він подушку бере.
Хе-хе-хе.
Я хотіла Р П Г взяв вже зараз.
Goodbye.
Чекай, чекай, я...
Ой, вибач, вибач. Олексій!
Він укр. Чекай, а чому він писав собі укр?
Я тебе піднімаю, я тебе піднімаю, я тебе случайно затаранив.
Ні, чекай, а чому він писав собі укр цей? Бачив, що там пише укр? Тобто він з клану українців?
Я не знаю, з якого він клану, але все рівно він перший напав.
Просто розумієш, це якось недобре воювати з тими, ким ти це якби.
Угу. Але він мені перший дав. Е, до речі, е, хто він був? Реально якийсь клан Укр є.
А як розшифровується?
Україна, напевно.
Та ні, може по-іншому.
Як?
Не знаю. У. Ти пані про кого я?
Про кого, про кого?
Ой. <clears throat>
<laughs>
Або й. <clears throat> Єба. Оце привіт.
Він мені одне лише не зламав. А ні.
Чуєш? Оце називається привіт, мій друже.
Ага, я йому тепер теж даю відсіч.
Кидай на нього. Я, якщо я, я якщо б йому міг би зробити п'ятий ребітк якнайшвидше, то я зробив. Хорошо. Що ще таке?
Все, Олексій, обережно, я на нього запустив. Напевно, думає, що самий розумний. А тебе, до речі, він прибив чи ні?
Чекай, ти ж можеш заспавнити танки, в тебе є фабрика танків.
Ну.
Ну там спань танки, що там ми такого пішки йдемо? Я ж мі... ми могли двоє очолити танки і цей. Ну, не один той самий, а два різних танка і змогли б перемогти його.
Реально можу до нього приїхати.
Ой.
Олексій, їдеш чи ні?
Я? Ну, та ні, я, в мене машини ще нема. Зараз, одну секунду, я би зараз прийду.
Йой.
Шкода, Олексій, але все рівно. Я тобі не буду заперечити, це твій вибір. А з вами був я, Володя, Олексій, всім пока-пока.